Шановні гості, а зараз ми вас попросимо хвилиночку уваги, тому що слідущу пісню ми хочемо виконати по спецзаказу нашого нареченого. Саме цю пісню, шановні гості, хвилиночку уваги, він замовив для своєї прекрасної, ніжної нареченої. Тож до вашої уваги пісня за три п'ятдесят, яких він у старшого боярина позичив. І, шановні гості, ця пісня називається, знаєте як? Не знає ніхто, не? Пісня називається «Боже, Боже, що я роблю?»
Боже, Боже, що я роблю, що тебе я так люблю.
Як кіт сова.
Я без тебе жити не можу, я без тебе пропаду.
Як булька на воді.
Жалко, жалко мені ніжно, що до тебе я ходив.
Коли ти там ходив?
Жалко, жалко ти гостинців, що тобі я приносив.
Що ти там приносив, знаю, хай то гнилий, в болоті, поки через річку перейдеш, то в болоті, коли ти носити? Ой, Боже, коли ти поболотишся?
Як це? На ковбасу?
Ой, Бог, на болоті, ти через річку, що в болоті постійно.
Сама їла, мені не давала. Жалко, жалко мені ручок, що тебе я обіймав.
Коли ти там обіймав?
Жалко, жалко мені губок, що тебе я цілював. Ну. Хоч би побрилася, на весілля прийшла. Фу. Оце да. Епіляцію зроби. Боже, Боже, що я роблю, що тебе я так люблю.
Маленький.
Я без тебе жити не можу, я без тебе пропаду.
Малесенький.
Любе мене, любе.
Шановні гості, є зараз пропозиція. Наляти по чарочці, випити до дна, гарно закусити і разом з нами заспівати. Приймаєте? Ну, поїхали, свати, наливайте, хлопці! Наливайте, коло кого дівчата сидять, всім наливайте. І собі не забудьтеся. Поїхали, ми для вас співаємо!